Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час. В той час наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, іде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе, яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу. Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні другий день, коли ми споглядаємо, преклоняємося, торкаємося і почитаємо Святий Христовий Хрест, дерево, на якому був розп'ятий наш Спаситель. І чуємо на початку сьогоднішнього євангельського уривку від Марка, де Христос каже нам: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме на себе свій хрест і йде за мною. Бог створив людину вільною. Кожен з нас має свобідну волю. Кожен з нас має право вибору. Є певні обставини, які спонукають чи змушують нас поступати так чи інакше. Так? Ну, але все-таки все залежить від нашого вибору. Ідемо на роботу, бо працедавець сказав, що ти маєш бути з такої по таку годину. Але ми можемо не йти. Але, відповідно, і не будемо мати коштів, за що жити.
Ми можемо йти до церкви в неділю, подякувати Богу, попросити Його за певні ласки, присвятити Йому цю годину часу, а можемо не йти. І, відповідно, будемо отримувати те, що маємо. Господь дав людині свобідний вибір. І тут, в сьогоднішньому Євангелії, знову він підкреслює це. Він не каже, ти мусиш взяти свій хрест, ти мусиш нести свій хрест, ти мусиш іти за мною. Ні. Ключовим на початку є те, що Господь каже, якщо ти хочеш, я тобі пропоную. Якщо ти хочеш. Якщо не хочеш, ти маєш право зробити інший вибір. Ти маєш право жити по-іншому. Але якщо хочеш йти за мною, за тим світлом, за дателем добра, за дателем любові, за тим ідеалом, наподобі якого ми є створені, ти маєш виконати певні умови. Так? І Христос каже про ці умови. Зречися себе. Що то означає зректися себе? Ми можемо це трактувати дуже по-різному. Ми можемо трактувати це як зречення від всього, що нас оточує, навіть від наших рідних чи близьких людей. Але Господь від нас цього не вимагає. Зректися себе – це означає зректися того, що пропонує нам наша чуттєва людина. Зректися того, що пропонує нам диявол під різними марками, під різними обгортками. Зректися того, що спонукає і приводить нас до гріха. Не зректися чогось доброго, не зректися любові, милосердя, але зректися того, що веде мене до занепаду, що спотворює в мені образ Божий. Наступне, що Христос каже, що пропонує, Він каже, нести свій хрест.
Нести свій хрест. Знаєте, в кожного з нас є свій життєвий хрест. Чисто по-людськи, не знаю, чому так складаються обставини, але ми, як люди, любимо і дуже добре вміємо порівнювати, образно кажучи, свій хрест з хрестами інших. І досить часто хрести, життєві хрести інших нам чомусь здаються легшими, чим наш життєвий хрест. В мене все так погано, в мене все так трагічно, але подивися на неї, подивися на нього, то йому живеться добре. Та подивися, ну, я ходжу до церкви, він не ходить до церкви, але в нього щось є краще, чим в мене. А чому так є? Оце порівняння. Христос, Бог дав кожному з нас наш життєвий хрест. Ніколи не дає нам хреста, якого ми не могли би знести. Ніколи не дає нам випробовувань чи якихось труднощів не допускає в нашому житті, які ми не могли би виконати. І в кожного є свій хрест. Хрест, який має пронести тільки та людина, на яку він покладений. Немає в когось кращого, в когось меншого, в когось легшого, в когось важчого. Ні. І третє, що пропонує нам Христос, це йти за Ним. Це йти за Ним. Що означає йти за Христом? То означає просто виконувати те, що Він проповідував. Те, що Він вчив. А вчив Він чого? Любові, діл милосердя, діл доброти, добра для ближнього, діл жертовності відносно ближнього. Ось це означає йти слідами Христа.
Нехай цей хрест, який ми далі маємо можливість споглядати, преклонятися, поклонятися Йому, спонукає нас до того, аби ми сповнили ці заповіді, які Христос в сьогоднішньому Євангелії від Марка запрошує нас взяти наш хрест життєвий на себе, зректися себе, всього того, що нам не корисне, зректися гріха, іти за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!